Україна впевнено крокує шляхом громадського здоров'я, орієнтуючись на міжнародні стандарти з імунізації населення. Особлива увага приділяється вакцинації дітей, основі майбутнього здорової нації. Попри поширені в суспільстві антивакцинальні настрої, які необхідно долати, медики разом з представниками ЮНІСЕФ та освітянами Кривого Рогу об'єднали зусилля та ухвалили міську програму з підвищення рівня охоплення щепленнями.
Зверталась увага на дітей маленьких, на дітей до року, а саме перші вакцинації від дифтерії, столбняка, кашлюку. Тому що якщо ми цих дітей упускаємо, тоді вже приходиться наздоганяти, якісь додаткові шукати моменти для зустрічі з батьками, їх умовляти прививатися і так далі. А якщо все зроблено по плану, тоді все йде намного проще і для батьків, і для дітей, і для нас, як медичних працівників. Сьогоднішня зустріч була присвячена тому, що ця проблема дійсно є, і вона не тільки проблема, скажімо так, нашого міста. Це така проблема, на прикладах було нам з'ясовано, що це проблеми в інших регіонах нашої держави теж є. І були запропоновані підходи, які б допомогли би нам цю проблему вирішити. Розробляється програма, і дуже правильно і цікаво, що в цій програмі будуть залучені не тільки медичні працівники, тому що самі ми на своєму рівні, як би ми не хотіли, ми цю проблему вирішити не можемо.
Питання вакцинації є дуже важливим не тільки зараз і раніше, а особливо зараз під час воєнного стану, тому що ми, як освітяни, маємо організувати безпечний простір для наших дітей, і питання вакцинації – це є одне з цих ключових моментів. Такі заходи допомагають нам разом знайти певні проблеми, певні прогалини і також створити той вектор руху, за яким ми всі разом можемо досягнути, як на мене, гарних результатів. Сьогоднішня зустріч показала про те, що проблеми є на всіх рівнях.
У місті забезпечено дотримання холодового ланцюга. Вакцини зберігаються у спеціальних холодильниках із температурними логерами, що фіксують дані протягом 60 днів. Навіть при перебоях з електропостачанням обладнання здатне зберігати потрібну температуру 2-3 доби. Це стало можливим завдяки підтримці ЮНІСЕФ, який надав новітнє холодильне обладнання та сертифіковані вакцини, схвалені ВОЗ.
Ми знаходимося зараз в приміщенні ХАБ. Це спеціалізоване приміщення для забезпечення належних умов зберігання вакцин, які ми отримуємо з нашого обласного центру. У нас міський центр Там, де ми зберігаємо зараз вакцини, які до нас надходять.
З дотриманням холодового ланцюга, з наявністю термологерів, які можна температуру контролювати цілодобово в вихідні дні. Тому ця вакцина, вона дуже дієва завдяки тому, що приділено дуже багато уваги холодовому ланцюгу. Завдяки роботі з ЮНІСЕФ ми провели дуже велику роботу по виявленню проблем в нашому регіоні стосовно імунізації дітей до року життя. Сьогодні ми разом, освіта і охорона здоров'я нашого міста Криворізької громади, вирішувала, як нам досягти рішення на те, щоб було краще нашим дітям, нашому населенню загалом, і щоб майбутнє наших дітей було без інфекційних хвороб.
Експерти ЮНІСЕФ зауважують, охоплення щепленнями знизилося через об'єктивні причини – переїзди, зруйновані лікарні, втрату фахівців. Але є і суб'єктивні чинники, як от недовіра до вакцин, вплив ЗМІ, релігійних переконань та родинних традицій, залишаються важливими викликами.
And thirdly, as many families, children, they moved within the country and outside the country.
Додатково багато людей перемістилось або всередині країни, або виїхали за країну, і відсутність даних по загальній численності населення, вона не давала можливість прорахувати потребу і необхідне охоплення. Враховуючи, що ситуація покращується в плані того, що люди повертаються на свої місця, повертаються до своєї роботи, і так само ситуація з імунізацією стає краще. Ситуація з спалахами також, те, що ми могли спостерігати в 22-му, 23-му, але вже в 24-му, 25-му ситуація покращується. Коли презентували результати дослідження, ми зібрали представників і керівництва громади, представників різних секторів для того, щоб розробити план разом і разом працювати над тим, щоб захистити наших дітей.
Завдяки партнерству з міською владою та медичними установами у Кривому Розі оновлено систему зберігання вакцин та налагоджено постачання препаратів, схвалених ВООЗ. Захистити дитину, зробити щеплення вчасно, наголошують медики. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.